Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні у нас огляд на мої пусті баночки. Як бачите, їх назбиралося дуже-дуже багато, тож я думаю, нам є про що поговорити. В мене назбирався отакий великий досить кошик з усіма продуктами, які я використовувала за ці останні місяці. Тут є і декоративна косметика, і доглядова, навіть щось типу гелей і скрабів. Знаєте, я знімаю такі відео раз в 2-3 місяці, але рідко, но метко, як то кажуть. <laughs> Тож давайте подивимось, що в мене тут є. Пропоную нам почати з верхніх шарів, це якась декоративна маленька косметика, а потім вже перейдемо до якихось гелей і нецікавих штучок. Пропоную в цьому відео зробити таке різноманіття від інших відео, і ми з вами будемо вставляти кожному продукту оцінку 1 або 5. 1 – це найгірше, 5 – це найкраще, а 3 – це типу буде, ну ок, типу, пойдет. Почнемо ми з продукції Essence. Це ось така пудра, дуже-дуже відома. Ну, що можу сказати? Реально, це звичайна пудра. Я дуже багато разів казала, що я пудри не можу якось оцінювати, бо для мене пудра – це просто пудра. Але вона непогана. Якщо урахувати, скільки вона коштує, це досить гарна бюджетна пудра, якою можна користуватися, ну, постійно. Але давайте поставимо їй 3 і 5. Продовжимо тематику Essence, і я показувала дуже багато ось це комбо з тонального із такої типу фільтр-бази. Закос на Шарлотту Тілбері, блискучий такий тональник ніби. Поки ми тут з вами сидимо і розбираємо корзиночку, хочу вас попросити підписатися на мій інстаграм, бо мені буде дуже приємно. І також я там викладаю різні короткі відео і фоточки. Мені він подобався, реально. Знову ж таки, за Шарлотту Тілбері я не готова віддавати стільки грошей, а тут такий дешевий замінник. Мені подобався, я використовувала дуже часто влітку. Мабуть, поставлю йому десь навіть 4, бо є в нього нюанси. Він для мене був такий темнуватий. І не знаю, ось просто не хочеться мені йому п'ятірку ставити, тож буде 4. Наступний в нас тональний, також від Essence. Це стік, вони нещодавно вийшли, вони досить нові, в мене відтінок 50, і він мені взагалі не подобався, я про нього розповідала. Не так, щоб він це прям поганий якийсь, як визвав мене алергію, як від Кіко, або щось там прям робив. Але, ну реально, я його повторювати не буду. Він сухий для моєї шкіри взагалі. Також він бюджетний, знову ж таки, це бренд Essence, що можна було очікувати, але все одно. Ставлю йому, ну, типу, двієчку, бо Він не прям що поганий, але при цьому і не гарний. Також Essence, це ось такий блиск, в нього вже немає наліпки, воно стерлося. Але в мене він був в рожевому відтінку. Єдине, що мені він подобався, він реально гарний, він реально крутий. Він не зволожує, прям щоб так сильно, просто такий блиск олійка, але він вже під кінець почав такі в нього дрібні частички з'являтися, і це було, ну, дуже неприємно на устах. І, мабуть, поставлю йому... Хотілося поставити прям 4, бо він мені дуже-дуже подобався, але при цьому, знову таки, в нього такі спірні штучки є. Але я поставлю йому 4, реально. Я думаю, що він на це заслуговує. Він бюджетний, але те, що в нього, можливо, вже вийшов ніби срок використання, срок придатності, тому він так почав себе вести. Наступна манюнечка – це олівець Catrice, якщо мені не зраджує пам'ять, я навіть вже не можу його витягнути. Я не пам'ятаю, який... 21. 21 це відтінок, він мені дуже подобався. Це був один з моїх найперших олівців. І в нього дуже приємний колір, він прикольний. Мабуть, також йому поставимо 4, бо він бюджетний, він приємний колір. Трошки він сухуватий, бо він був в дереві, і він тримається досить недовго, але тримається. Тож, я думаю, теж десь 3,5 або 4, бо олівці теж мені дуже складно судити. Якщо вони <laughs> нормально тримаються, це нормальний олівець. Все, мабуть, в мене декоративна косметика закінчилася, тож давайте переходити вже до доглядової. Давайте подивимося на бренд Beauty of Joseon. У мене тут SPF крем. Він мені подобався, поки що це найкращий SPF крем, яким я користувалася. Він реально дуже гарний. Тут трішки-трішки залишилось, але я думаю, вже його можна приділити в цю категорію пустих пляшечок. Поставлю йому навіть 5, бо я не можу в ньому знайти якісь такі прям red флаги, щоб мені дуже заважало, бо реально зручний, його надовго мені вистачало. Єдине, що, можливо, ціна, але що, блін, ми хочемо? У нас ростуть ціни на все. Взагалі, я до цього моменту не користувалася Beauty of Joseon, якось про нього не знала і, типу, нормально до нього відносилася, але мені подобаються дуже їхні продукти. І друге, це ось такий крем, зволожувальний, якийсь Dynasty крем. Його, на відміну від SPF, я купувала вже в Європі. І також він мені дуже подобається, він зволожує, він легкий, в нього немає якогось такого запаху. Але знову ж таки, чи достойний він тих грошей, бо можна купити дешевші, але також дієві креми. Тож давайте ось саме крему, бо він такий, типу, просто нормальний, але при цьому гарний. Поставимо 4. Також віднесемо до категорії кремів, це Skin Bar Український бренд, і він, на відміну від того крему, коштує в декілька разів менш і також зволожує, він мені також подобався. Тому я не маю, знову ж таки, про нього якісь мінусів, тож можемо навіть поставити 5. Типу, Beauty of Joseon я просто засудила, що в нього більша ціна. Але, на мою думку, не можна прям зважати, бо хтось не захоче користуватися скінбаром, бо в нього дешева ціна, і скажуть ніби, а що там в складі? Тож це таке дуже суб'єктивне. Також зволожувальний крем. Як бачите, в мене дуже багато зволожувальних різних кремів, особливо для обличчя. В мене суха шкіра, тому я постійно кожен день мажуся декілька разів просто на день. Ось такий Біодерма. Що можна сказати взагалі про Біодерму? Він вважається дуже-дуже гарним брендом, дуже крутими засобами. Навіть деякі дерматологи, лікарі виписують їх проти акне. Це, звісно, не зовсім правильно, але вони реально дієві. Вони реально прям дуже гарно зволожують, але знову ж таки в них ціна буде вища, ніж бюджетні. І коли в мене була алергія на ось цей тональний від Kiko, в мене навіть в коментарях запитували, яким я кремом користувалася в цей момент і взагалі, що робила з цією алергією. Тож можу вам показати, ось цей був крем. Одразу після міцелярки, після змивання я нанесла його, і в мене все заспокоїлося, алергія просто минула. І слава Богу, тож можу сказати, що реально крутий крем. Так, в нього вища ціна, але я думаю, він також достойний п'ятірочки. Ще один крем, але я його вже застосовувала більше як для тіла. Я не знаю, звідки в мене взялася Нівея, бо взагалі якось в моїй сім'ї її не люблять. Але Нівея — це просто крем. Досить відома марка. Не знаю, дуже багато також відгуків поза моєї сім'ї, що вона якась, ну, типу, дивна. Але нормальний зволожувальний крем, типу, окей. Тому ставимо трієчку. Наступний крем від Зяї, ось такий, якийсь оливковий. І також для мене це звичайний крем, досить великий об'єм, дуже вигідна ціна. Тож, може, навіть теж поставимо йому трійку, але все-таки він мені більше подобався за консистенцією, ніж Нівея, тому давайте поставимо йому десь більше, 3,5, можливо, навіть 4. Ще один крем під очі, і я б не скажу, що я ним багато користувалася, бо взагалі по більшості це крем моєї мами, але їй подобається дуже ось цей бренд, вона любить їхні засоби, тож я не знаю, як його оцінити, але вона каже, що вони реально гарні. Ось цей крем Anti-Aging Oilage. Також не можу про нього сказати, бо, очевидно, це не мій крем, але також непоганий. Можемо зробити висновок, що, можливо, треба задуматися, якщо хочете щось таке собі купити.
Я не знаю, як це коментувати. Колись, дуже давно, він був у мене в розпаковці. Як бачите, він, блін, повний, бо нікому з нас він не сподобався. Він дуже тхне і від нього пече обличчя. Можливо, також він визиває якусь реакцію. Ось така біленда, щось там, щось там, не знаю, дуже дивне. Тому я просто його викидую і поставимо йому просто одиничку, бо навіть його не вдалося якось розпробувати. Наступний ось такий серум з вітаміну А, якийсь бренд. Бачила, також в Україні його використовують, і нормально. Волосся щось він робить. Але мені теж складно оцінити, бо в мене волосся неприхотливе. Ось ще про волосся, ось така штучка в мене є Garnier Fructis тестер. Але, ну, це, звичайно, можна піти і купити. І також я не зрозуміла, типу, його нічого не зрозуміла. Я його використовувала різними способами, бо в нього є декілька, типу, видів, як можна застосовувати, і взагалі мені не подобалося, бо він нічого не робить. У мене вимкнулася підсвітка, і тому <laughs> така темрява. Але я думаю, нам це не дуже буде заважати, в нас вже залишилося небагато. Тож давайте продовжимо. Що я говорила, що мені не дуже сподобалася ось ця штучка, я її не зрозуміла. І знову ж таки, це не прям для мого волосся. Має бути людина, в якої, мабуть, більш якесь пористе волосся, щось таке. Але ось ця лінійка з якимись там фруктами, мені дуже подобаються їхні маски для волосся. Реально гладеньке, приємне волосся. І я останнім часом навіть подумаю собі щось купити ось цієї лінійки, саме масочку. Ось такий Сейо кокос пілінг до тіла. Він дуже смачно пахне кокосиком, і також це якийсь звичайний пілінг, звичайний скраб. Не дуже в цьому розбираюся, мені все воно однакове. В нього єдине невеликі ось ці часточки, вони досить такі приємні, не царапають шкіру. Тож давайте поставимо йому 4, чому б і ні. Це не прям щоб нормальний, він реально гарний. І також він досить бюджет. Міцелярочка ось цього бренду, це якийсь місцевий бренд. І міцелярка нормальна, типу просто міцелярка є міцеляркою, і вона стирає, вона бюджетно коштує, також теж трійка. І також гель для душу якогось такого теж місцевого бренду Лінда, він з миндалем. І також він мені подобається, як пахне, також досить бюджетний. Тож наша корзиночка пуста, ми всі баночки передивилися. Ну що ж, знову таки, напишіть, що з цього ви знаєте, що вам подобалося, чи хочете поспорити з моїм мненням. І, не знаю, напишіть, як вам подобалося це відео, підписуйтесь на мої інші соцмережі, на цей YouTube канал, Instagram, TikTok. Ну і все, всім па!